Прийшов до Ані поговорити. Мене дуже хвилює ситуація, що вона дійсно працює достатньо багато, вона не ліниться, а результат по кілограмам на зваженні вона показує один з найгірших. Де-факто у нас є ситуація, що вона тратить калорії, тобто вони звідкись повинні взятися, але вага залишається. Аня, я бачу тобі великий потенціал, але зараз ми бачимо на вагах поганий результат. Чому так відбувається?
Мені здається, що це все через стрес. Стрес є невід'ємною частиною мого організму, тому що я постійно переживаю. У мене чоловік знаходиться в зоні виконання бойових дій. Звісно, мене хвилює, що чоловік в мене на війні. Я переживаю за його дуже сильно, це помітно по мені. Але в будь-який момент же, що мені можуть подзвонити, сказати, що вибачте, але ваш чоловік там поранений, це щонайменше може бути. Я не показую, що я переживаю, а всередині мене вирує вулкан.
Ти взагалі з ним маєш контакт на даний час?
Я не маю до його можливості дозвонитися. Ну, можна так сказати, що я і не намагаюся до його дозвонитися через те, що я хвилююся. Можливо, мій саме дзвінок може спричинити той самий зловісний удар, коли їх вирахують, де вони знаходяться.
Вона дуже сильно переживає за свого чоловіка. Саме через це вона і не худне, тому що високий рівень кортизолу не допомагає худнути.